Друзі, всім привіт! Це відео в продовження тої тематики по вартості ліків на теренах нашої України. Вчора ми провели комісію. Той проект рішення, який я підготував спільно з колегами різних фракцій, він був прийнятий. Ми запросили на комісію також і голову комісії, і заступника, і членів комісії медичного та соціального захисту. Вони теж підтримали той проект рішення, внесли свої правки, ми всі їх врахували. На черговій сесії ми розглянемо, і я впевнений, що ми приймемо те звернення до Кабінету міністрів і до Міністерства охорони здоров'я. Базові речі, які ми там передбачаємо, це автоматична сертифікація тих препаратів, які є вже сертифікованими в Європі та Сполучених Штатах Америки. То є базова річ, тому що багато виробників, які заходять з ліками на терени, на терени України, проходять повторну сертифікацію, і таким чином вона ціна і відповідним чином збільшується. Ми підняли тематику податку на додану вартість, тобто зменшити податок для того, щоб ті виробники, в тому числі і українські, які працюють на ринку, і ті фармацевтичні компанії, які працюють через мережі аптечні, щоб вони мали можливість сплачувати менше податків, і таким чином, відповідно, і вартість тих ліків, які продаються в мережах, має це зменшитися. Там багато, багато різних ще компонентів, які впливають, мають вплинути на ціну. Тому, в свою чергу, я впевнений, що це звернення на часі. Я розумію, що воно не змінить ситуацію, але звернення за зверненням, можливо, реакція буде інших обласних рад. Принаймні, ми з колегами відреагували так, як ми мали відреагувати, тому що ця ситуація є неприпустимою, та вартість ліків, які є зараз на наших аптечних мережах, вона зачасту завищена, і ті надприбутки, які отримують там, чи то фармацевтичні компанії, чи то мережі аптечні, чи, можливо, якісь там за якісь дозволи і всі інші кошти, які з них збирають, то я думаю, що то є неприпустимо. Борітися поборемо. Зараз на вулиці, от я бачу, на в машині їду тридцять дев'ять градусів, виключив кондиціонер, тому бачите, що навіть дуже жарко. Тому бережіть себе, пийте багато води, то є правильно і то є збереже ваше здоров'я. Слава Богу за все, зараз пост, тому будьте мені здорові.